Сердечно вітаю усіх побожних людей, учасників цієї духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело». Слава Ісусу Христу! Цей місяць, липень, я називаю це місяць апостольської пам'яті. Це місяць, коли ми можемо бути учнями апостольськими і багато почерпнути із їхньої особистої поведінки, їхнього життя, їхньої науки для нашого життя, і особливо, коли дуже важко нам, і коли сили темряви намагаються всіляким способом згасити у побожних людей світло Божої правди. Ми вже нагадували у минулих зустрічах, що апостоли персонально не були знайомі з Іоанном Хрестителем, але окремі фрагменти дають нам зрозуміти їхню ментальність і особливо духовну ментальність і світогляд, і культуру Іоанна Хрестителя. Я прочитаю один коротенький епізод із його життя. Вже після того, коли він охрестився в Йордані, коли Христос хрестився у нього в Йордані. І ось чуємо такий епізод. Перший розділ Євангелії святого Йоанна, тридцять п'ятий текст. Назавтра знову Іван стояв з двома своїми учнями. І, поглянувши на Ісуса, який проходив, сказав він: «Ось ягня Боже». Почувши це, два учні його пішли слідом за Ісусом.
Обернувся Ісус та й побачив, що йшли вони за ним, і запитав їх: «Чого шукаєте?» Вони ж сказали йому: «Равві», тобто учителю, що означає учителю, де ти перебуваєш? А Ісус сказав: «Ідіть і подивіться». І пішли вони, та й побачили, де перебуває, і перебували в нього той день, а було десь біля десятої години. Здавалось би, такий непомітний епізод, але він багато про що нам говорить. Найперше, великі Божі богонатхненні люди ніколи не шукають своєї величності, слави, першості. Можемо собі уявити, я маю учнів, я маю популярність, іде мимо той, якого я хрестив в Йордані, і учні, абсолютно не питаючись моєї згоди, покидають мене і йдуть за Ісусом. Ні слова докірливого. Той, який розумів і говорив про Ісуса Христа: «Я від землі, а цей з неба. Я недостойний йому навіть ремінця взуття його розв'язати». Він розумів, що у цих його учнів вони перебувають під впливом внутрішнього голосу Божого. Вони не знецінили Іоанна, але вони розуміли, що Іоанн, як він сам визнавав, він не є Спаситель, він не віддасть своє життя за людство, хоч сам мученицькою смертю постраждав. Це дуже важливо. Це один урок, який дає нам оця Божа людина, предтеча Іоанн Хреститель. Як важливо завжди в іншій людині, іншій особі бачити щось краще, вище, благородніше, ніж воно є в мені. Друге, ми знаємо, що у великих людей завжди приватне життя є утаємничене. Вони свої вілли ховають за височенними парканами, кам'яними. Вони відпочивають не так, як всі люди, не так вони розважаються, не так проводять свої вільні години, тому що вони є еліта.
Христос, сущий Бог, Спаситель людства, вони дають йому таке прагматичне питання. Не говорять про якісь духовні речі, а кажуть: «Учитель, а де ти живеш?» Він каже: «Йдіть подивіться». Ми добре знаємо, що він не мав своєї оселі. Коли він ходив від села до села, від міста до міста, він залишив свій Назарет, де він народився, Галилейський. І написано, вони пробули там цілий день. Напевно, і чимось пригощав їх. Якщо треба було їм відпочити, десь він знаходив, а то десь була чужа оселя, де він сам перебував якийсь час, і цим учням дав місце. Ці маленькі елементи характеру Спасителя, характеру Йоанна Хрестителя говорять нам про щось велике, а говорять саме про те, що для того, щоб врятувати людей від влади господаря цього світу сатани, людям не потрібно високопарні і дуже аргументовані проповіді. Людям потрібно приклад того, що ми проповідуємо, і цей приклад, і цей зразок вони повинні побачити у цьому проповіднику чи будь-якому християнину, християнці натурально. Ось що про це сказав сам же Йоанн Хреститель у цьому же першому розділі Євангелія Святого Йоанна. Читаю з двадцять дев'ятого текста. Наступного дня Іван побачив, що Ісус іде до нього, та й промовив: «Ось Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Це той, про кого я казав, за мною йде муж, що перевершує мене, тому що раніше мене він був. Я не знав його, та щоби він явився Ізраїлеві, для того прийшов я, хрестячи водою». Я особливо роблю наголос на цих останніх словах. Я не знав його, але щоби він, Христос, явився Ізраїлеві, я прийшов, хрестячи водою. Щоби він явився, яким чином? Виявляється, що Йоанн – це було живе втілення Спасителя світу у його поведінці, у його щоденному житті, у його простих, неулесливих і нечудодійних проповідях. Люди линули до нього як до живого втілення Божої присутності і Божої слави. Це надзвичайно потрібно пам'ятати кожному християнину, що Святе Письмо, Христову Євангелію люди сприймають не за нашими свідоцтвами, проповідями, цитатами біблійними, а так, як написав свій час апостол Павло, ви є лист Христів, який читають і пізнають усі люди. Християнин – це є втілення сущого Бога і Спасителя світу в особі цій. І тому у критичних ситуаціях, особливо в тих часах, той, той час, який ми переживаємо напередодні другого приходу Христа, а перед тим явлення зловіщої особи Антихриста, так важливо, щоб образ Христа, Його святість і Його вищий духовний авторитет говорили у нас, у нашому житті самі за себе. Цього дуже чекає світ. Павло Апостол пише в посланні до римлян, що все творіння стогне і мучиться аж донині, і творіння чекає відкриття синів і дочок Господніх, тобто натуральної євангельської сили, яка перебуває у наверненій звише, народженій звише звичайній людині, подібно як це було в Йоанна Хрестителя і в святих апостолів.
Сонце вже ховає промені ясні, на коліна стану, помолюсь тиші. Небо відкрите, чує Молитву мою. Хай посміхнуться заплакані очі, проси, Боже, за Україну, хай день настане у темряві ночі, для слави дай нам, проси миру.
Коли ми читаємо цю унікальну книгу «Дії святих апостолів», ми не раз приємно дивуємося, як апостоли у критичний час тільки завдяки особливому натхненню звише від Духа Святого виходили переможцями над всілякими темними силами зла. У четвертому розділі цієї книги, коли повстали керівники релігійні на апостолів, а повстали за добру справу, за те, що силою Духа Святого вони зцілили недужу людину. А вони завжди переслідували Христа. Їм байдуже було, що Він звільняв людей від невиліковних хвороб, прокази і навіть мертвих повертав до життя. Притягнули їх у свій Синедріон. Я просто згадую і цитуючи. І написано, вони побачили, що це люди прості і невчені, але запримітили їх, що вони були з Ісусом. По чому? Вони мали там якісь особливі відзнаки на своїх одежах, нічого. Вони були тим явленням Христа, як Йоанн сказав, Хреститель, я прийшов хрестячи Ізраїля для того, щоб виявити Христа цьому народові. Запам'ятаймо, що помимо усіх провокативних нищівних планів ворожих, в кінці світової історії ця священна Божа книга має один фінал.
І він був проголошений всемогутнім Богом Отцем ще в Едемі, коли провокатор сатана спокусив наших прародителів не послухатися, усумнитися у тому, що заповідав Господь Бог. Ми переживаємо щось більш трагічніше, коли там він сказав, що чи то правду Бог сказав, то сьогодні, сьогоднішні содоміти і фальшиві злочинні законодавці заявляють неправду і недобре Господь все сказав. Ми все мусимо змінити. Ми людину в пробірці створимо і подаруємо тим одностатевим парам. Ми захистимо наш край у час лихоліття нашим безумством і нашою безбожністю. Здавалось би, що ніби Господь програє, а сили демонічні виграють. Але це тільки перше уявлення таке. Те, що наш край сьогодні в час лиха великого набув небувалу популярність у світі, ми не можемо сказати, що ці країни, які дуже співчувають нам і допомагають, вони глибоко віруючі. Але позитив полягає в тому, що люди спізнали гидотність сатани і його агентів. А раз лихо спізнали і оцінили його вже достойно, то, звичайно, за ним обов'язково прийде правда, визволення і перемога. Ось що сповіщає святий пророк Ісаїя про подвиг Христа і його голгофське страждання, і його славне Воскресіння. п'ятдесят другий розділ, читаю з тринадцятого текста. «Ось слуга мій буде успішний, Отець Небесний говорить про Христа, піде вгору, піднесеться і стане величним, як багато хто дивувалися, дивлячись на тебе, так над усяку людину було спотворене обличчя Його і вигляд Його над усяку людину». Це Христос перед голгофськими і в час голгофських страждань. Написано, Він навіть на людину не був подібний.
І ось який фінал цього подвигу. П'ятнадцятий текст. Так багато народів приведе він в зачудовання. Царі стулять перед ним уста свої, бо побачать таке, про що їм не говорено, і почують таке, чого ніколи вони не чули. Як би сьогодні не лютував ворог людства, які би підступні плани не виношував, його погибель неминуча у вічному пекельному вогняному озері. Авторитет імені Господнього і вірної церкви Христової, яка не зрадила Спасителя, піде до такої висоти, якою дійсно будуть дивуватися народи світу. Ось в цьому же пророку Ісаїї, другому розділі, читаю з другого текста: «Станеться в останні часи, що над усі гори, гора Господня», це символічно говориться про церкву незрадливу, вірну Христову, вознесеться і підійметься понад усі узгір'я, і поспішать до неї всі народи. Четвертий текст. І судитиме він народи, і розсуджуватиме багато людей. Я тільки фрагменти читаю. Далі, як буде принижене усе гордовите і зухвале, що сьогодні повстає проти імені Господнього. Дванадцятий текст. Бо день Господа Вседержителя прийде на все горде і зарозуміле, та й на все, що високо несеться, і все воно буде принижене. І на всіх, що як кедри ливанські високо вгору себе підносять, на всіх, що як дуби башанські, на всі високі гори і узгір'я, що пнуться вгору, і на кожну високу башту, і на всякий мур міцний.
І фінал. І повалиться величність мужів, і гординя людська нагнеться. Один тільки Господь буде високий в той день, а всі ідоли щезнуть. Ось яка доля ідолів людських, ідолопоклонників, створених гидотних вождів, агресорів, окупантів і всіх тих, які сьогодні підняли свою голову проти Бога Вседержителя і Спасителя світу. Будьмо вірні Спасителю нашому і будьмо готові бути удостоєні нести цю надзвичайну місію Божої правди у час великої темряви, яка сьогодні охоплює усе людство. Хай Бог цьому нам допомагає, а обов'язково Він допоможе кожній порядній людині. А тепер прощаємося до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!